Малиновський вийшов в основі Аталанти та допоміг команді захопити лідерство у серії А. Йовічевіч поділився очікуваннями від старту Шахтаря в Лізі чемпіонів. Арсенал досі хоче Мудрика, а Циганков відмовляється подовжувати контракти з Динамо. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Запрошуємо приєднатися і до нашого телеграм-каналу. Посилання залишаємо в описі. В понеділок відбулися ще два матчі третього туру У П Л. Минай зіграв внічию один один з Колосом. На гол Кулієва точним ударом з пенальті відповів Оріховський. Металіст на виїзді переграв Олександрію три один, граючи з тридцять шостої хвилини у меншості. Рахунок відкрили господарі зусиллями Калитвинцева, а потім голи Панасенка, Прядуна та Мізюка принесли перемогу харків'янам. В турнірній таблиці лідирує Зоря, яка здобула три перемоги у трьох турах. На дні поки перебувають Рух, Ворскла та Динамо. Аталанта Руслана Малиновського переграла Монцу нуль два і вийшла на одноосібне перше місце у серії А після п'яти турів. Українець з'явився в основному складі своєї команди та провів дуже солідний матч. Протягом поєдинку Малиновський займав різні позиції на полі, а також він взяв безпосередню участь у першому взятті воріт. Саме Руслан дуже крутим пасом розпочав цю атаку, яка завершилася голом від Хейлунда. Другий м'яч став автоголом у виконанні Монци, і його у свій пасив записав екс-захисник Шахтаря Марлон. Малиновський був замінений на сімдесят першій хвилині і за підсумками матчу він отримав оцінку сім і чотири від SofaScore. На рахунку українця два удари повз ворота, один ключовий пас, два перехоплення та один відбір м'яча. А після матчу Малиновський на радощах запостив скріншоти з турнірною таблицею, яку очолює Аталанта, та підписав його фразою «Зупиніть підрахунок». Ігор Йовічевич на передматчевій прес-конференції поділився очікуваннями від свого дебюту у Лізі чемпіонів в якості тренера Шахтаря. Вже сьогодні гірники зіграють на виїзді із Лейпцигом. Ми представляємо не лише футбольний клуб «Шахтар», який останні тринадцять-чотирнадцять років грає в Лізі чемпіонів. Ми представляємо Україну. І вболівальники побачать як мінімум те, як ми б'ємося від першої до останньої хвилини, саме так, як зараз військові б'ються за країну і за всіх нас, щоб ми почувалися вільними. Це і є наша командна відповідальність – грати проти таких команд у Лізі чемпіонів, думаючи про спортивні результати. Однак також і представляючи державу в умовах війни. Україна – єдина країна наразі, яка грає чемпіонат на своїй території, де триває війна. Скажу ще раз, це дуже велика відповідальність і гордість. І ми віддамо завтра максимум сил, щоб представити Україну успішно. Звичайно, дивишся матчі суперника і розумієш, хто може зіграти проти нас. Подивилися після матчу з Рухом на те, наскільки ми фізично вимотали команду, хто як зараз готовий фізично, хто здоровий. Зважаючи на це, обираємо тактику. У мене в голові було кілька ідей і систем, але ми зробили вибір і маємо чітку ідею. Сьогодні вже показали гравцям, що хочемо зробити в обороні. Однак знову-таки залежить від нас самих те, як ми проведемо цей матч. Якщо будемо сміливими, рішучими, мотивованими та зможемо без комплексів грати на такому стадіоні в дебютному матчі, це буде значно корисніше для нашої команди, ніж бути скутими і потім шкодувати після гри в автобусі, що не змогли зробити більше. Але чи це буде важкий матч? Так, абсолютно. Важкий матч, розповів Йовічевіч. Гра Лейпциг-Шахтар відбудеться шостого вересня о двадцять другій нуль нуль. Фавбет дає на перемогу Лейпцига коефіцієнт один двадцять шість. Нічия оцінюється у сім і один, а на перемогу Шахтаря дають тринадцять і п'ять. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на Зе Се У, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Віктор Вацко поділився інсайдом, що Лестер був зацікавлений у підписанні захисника «Динамо» Іллі Забарного в останні дні трансферного вікна. За інформацією джерела, Лестер хотів компенсувати продаж Веслі Фофана у Челсі і через посередників цікавився вартістю Забарного. Отримавши відповідь від «Динамо» і здивувавшись бажаній сумі, лиси за сімнадцять мільйонів фунтів провернули трансфер захисника Реймса та збірної Бельгії Ваута Фаса. Журналіст Сергій Болотніков розповів, що Віктор Циганков категорично відмовляється подовжувати контракти з киянами. За моєю інформацією, Циганков категорично відмовляється подовжувати контракт. І, схоже, в клубі назріває якийсь конфлікт. Я цього, звісно, не можу стверджувати, це просто здогадки, але є якісь ознаки того, що зріє конфлікт, заявив Болотніков. Нагадаємо, контракт Циганкова з «Динамо» діє до кінця сезону. Ще один цікавий інсайт під'їхав від ведучого «Тато таке» Михайла Співаковського. Він повідомив, що Шахтар цікавився захисником Василем Кравцем. За його інформацією, донецький клуб пропонував за футболіста більше за інших, але сам Кравець вирішив перейти у Ворсклу. Доволі дивна інфа, і нам залишається тільки повірити на слово. Навіть після закриття трансферного вікна мильна опера про Мудрика продовжується. The Athletic повідомляє, що Арсенал зберігає цікавість до півзахисника Шахтаря і зимою знову спробує підписати його. За інформацією джерела, скаути канонірів в захваті від Мудрика і відобразили це у своїх звітах. Вони відзначили не тільки талант, а й характер гравця. Арсенал намагався підписати Мудрика перед закриттям трансферного вікна, але сторони не домовилися. Каноніри вирішили, що сума, яку просить Шахтар за гравця, надто велика. За чутками, гірники вимагали п'ятдесят мільйонів євро. Захисник Шахтаря Віктор Корнієнко був прооперований в Римі. Нагадаємо, футболіст пошкодив хрестоподібні зв'язки коліна після зіткнення з півзахисником Кривбасу Дмитром Хомченовським. Прес-служба гірників повідомила, що приблизний термін відновлення гравця складе шість місяців. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.
N C I Music.